Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні в неділю торжества православ'я хотів би поділитися своїми роздумами щодо того, що вважаю справді торжеством православ'я, в чому його велич і в чому його цінність для кожного з нас. Кожного року в цю неділю церква нас спонукає подумати, а в чому ж торжество? Що ми так святкуємо якусь перемогу над єретиками, над усіма, хто не такі, як ми, чи, можливо, це все-таки спонукання в черговий раз подивитися у витоки того, що робить православ'я такою вірою, яку ми називаємо правильним славленням Бога. Я хотів би виділити таких три сторони, які, на мою думку, дуже важливі є особливо для сучасної людини і для людини, яка живе в нелегких, невизначених умовах нашої держави, в часі війни і в час, коли важко знайти якісь орієнтири. Мені здається, це таких три важливих стовпи світоглядні, які допомагають зрозуміти, на що ж опиратися в ці непрості часи. Перше, що б я хотів виділити, дуже важливе для православної церкви, це вчення про Святу Трійцю. Як на мене, без цього православ'я, християнство не може бути. На що воно вказує? Кожного разу, коли ми стоїмо на богослужінні чи індивідуально молимось, ми постійно здійснюємо хресне знамення, промовляючи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Напевно, ну жодної служби нема, де б не згадувалось ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Святої Трійці. І тут є певний принцип, який закладений. Перше, що дуже важливо зрозуміти, Бог показує нам, що таке бути живим. Вчення про Трійцю надзвичайно важливе, має практичне значення. Тому що коли Бог себе виявляє і показує, що Він ще до створення світу в собі має іншого. Отець має сина, син має отця, отець і син мають Святого Духа. Тобто щастя, радість, любов, мир, життя і вічність на прикладі Бога показують, що вони неможливі без іншого. Інший є цінний. Тобто до тих пір, поки я вважаю, що цінний тільки я, а інший є засіб, неможливо бути подібним до Бога. Ще один важливий момент, який показує нам життя Святої Трійці, що життя забезпечується єдинством. Єдинством. Найменший принцип – це єдність чоловіка і дружини, сімейна єдність. Навіть слово «сім'я» є символ і сім'я. Тож е, такий є, є певний синонім тут. Тобто сим Це єднати, з'єднане я. Сім'я, якщо дивитися з грецької етимології, це з'єднане я. І от Бог являє, що таке з'єднане я. Вчення про Трійцю являє один дуже важливий принцип. Принцип того, що людина, вона не зведена тільки до того, що вона є. А в людині дуже важливе є, хто вона є. То друге, що являє нам православ'я, це вчення про людину, яка має свобідну волю. І вчення про Трійцю показує нам, як же ця свобода забезпечується. Отже, в людині є те, що відповідає на питання «що?». Що я маю? Розум, волю, почуття. Що я маю? Душу, тіло. Але в людині є ще таке поняття, як хто. Хто? Я є інший. Є, є загальне поняття, яке відповідає на питання «що?». Це те, що має кожна людська природа. І є питання «хто?». Це те, що є тільки в мені, моя інакшість. І в Бозі також. Ми створені за образом Божим. Це ключовий принцип, на мою думку, який виявляється в християнстві і особливо акцентується на цьому увага в православ'ї, що в людині розрізняється особа і природа, так як і в Бозі. Бог не зведений до своєї природи, а Бог визначає свою природу через відносини, через стосунки. Тому тут є важливе слово природа, важливе слово особа, інакшість. Але оця інакшість, вона може бути руйнівною для людини, якщо людина не зрозуміє, що інакшість найбільшу реалізацію отримує через відносини, через рух до іншого. І тому тут ще одне важливе слово. Як? Що? Це природа. Хто? Це моя інакшість. А як? Це те, як я її реалізую, як я живу. І отут починається або зло, або добро. Зло – це коли я своє я як реалізовую, задивившись на себе, звівши своє буття до самоствердження безвідносно до іншого, або через іншого, використовуючи іншого. А Бог в Трійці показує нам, що людина себе реалізовує через відносини із іншим. Тобто людина є істотою соборною, і тому єдинство, воно більше за індивідуальність, за відмежованість. Тому принцип православ'я – це те, що людина має боротися за істинну свободу від свого егоїзму, від своєї закритості, від свого індивідуалізму. Тому другий момент – це свобода, яка передбачає відповідальність.
Людина не зведена до природи, але вона має вчитись цієї незведеності. Для цього в нас існує аскетика, коли людина не просто займається якимось самовдосконаленням, а вчиться уподібнюватися Богові Трійці. Тому ми хрестимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тобто ми погоджуємось на той спосіб життя, який пропонує нам Бог, коли інший є моїм життям. Чим більше я цього навчусь протягом свого земного буття, тим краще буде для мене. Ще ж дуже важливе, що дає нам вчення про особу і природу людини. Як людина себе реалізовує. Це те, що гріх – це неправильна реалізація свого життя. Неправильне як. Як живе моє я. І тут дається ще одна радісна звістка, як на мене, яка випливає з православного богослів'я, що людина не зведена до того, що вона робить. В цьому є надія. Тому, як казав Ісаак Сирін, немає непрощених гріхів, є нерозкаяні. Що б людина не зробила, в неї є надія. Тому що Бог розрізняє в тобі твоє «я» і розрізняє твої дії, які ти здійснюєш через природу. Ти можеш багато зробити помилок, але тобі завжди доступне покаяння. Ти не, не можеш бути зведений до юридичних категорій оцінки твоєї поведінки. В православ'ї дуже важливо пам'ятати, що завжди милосердя більше за справедливість. Чому? Тому що Бог, перш за все, дивиться на нашу особу, яка може, врешті-решт, вирватися із природнього буття, якщо буде покладатися на Господа. Ну і третє, що, на мою думку, дуже важливе у православ'ї, це есхатологія. Що таке есхатологія? Це вчення про майбутнє людства. Але в той же час есхатологія, таке біблійне слово «Царство Боже», яке має настати колись, воно в той же час вже тут оприсутнюється, воно вже тут виявляється. Є цей давній вислів в перших християн про шлюб, де було сказано так: там, де двоє вже одно, Царство Боже вже прийшло. Тобто Царство Боже ми можемо вже виявляти тут і вже ним жити. Це велика радість, як на мене, дарована саме православним богослів'ям, яке багато уваги цьому приділяє. Симон Новий Богослов каже, я причастився Євхаристії, прийшов до себе в келію, і ось я дивлюсь на ці руки, ці руки Христа. І ось я дивлюсь на цю келію і розумію, що Бог не може вмістити світу точніше, світ не може вмістити Бога, але ця келія переповнена ним, переповнена Божою присутністю. Ось оце оприсутнення Божого перебування, усвідомлення того, що Царство Боже – це не те, що буде колись, а це те, чим треба жити вже тепер. Тобто, в якому би стані не була твоя природа, так, вона ще хворіє, вона ще, вона ще піддається тлінню, але життя то сховане не в природі, а в позиції твоєї особи. Якщо ти вже живеш так, як Бог, інші є твоїм життям, якщо ти цього навчишся, а для цього потрібне тобі євхаристійне життя, співпричасність до життя іншої людини, тому, тому в православ'ї таку велику роль відіграє спільнота, громада, Євхаристія, то ти звільняєшся, стаєш свобідним від того, що з тобою було колись. Ти тільки дивишся в перспективі того, що буде в майбутньому. Не те, що сталося, а те, що буде. А те, що буде, тобі Бог являє. Бог тебе бачить як свого сина і свою доньку. Тому есхатологія дає нам дуже важливі важелі для того, щоб знайти в собі сили на терпіння і, врешті-решт, на абсолютний, справжній, аргументований оптимізм, на радість, на те, що все буде добре, якщо ми дивимося туди, у небеса. У небеса з точки зору того, як та Божа реальність приходить до нас. Тому і цей вислів, що і в тюрмі я як на волі, і на волі як я як в тюрмі, якщо без Бога. Якщо я з Богом, то де б я не був, радість є. Тому есхатологія як присутність того, що буде колись вже тут, це також така важлива риса християнства. Тому оцей вислів, що мислю, отже існую, в, з точки зору православ'я можна сказати так: люблю, отже існую. Люби, як казав блажений Августин, і роби, що хочеш. Якщо любиш, то тобі вже смерть не страшна. І за допомогою оцих трьох дарів, дару богослів'я Святої Трійці, дару богослів'я свободи з точки зору невизначеності людської особи природою, коли людина визначає свою природу, а не визначається природою, то я можу з Божою поміччю навчитися визначати те, як буде діяти мій розум, моя воля, мої почуття. Я кажу Ян Ліствичник, скажи своєму, скажи своєму тілу плач, вони будуть плакати, скажи йому смійся, вони будуть сміятися, що б не відбувалося навколо. І третє, есхатологія як Царство Боже, яке гряде і виявляється тут. Це все нам дає цей дійсно безмірний, справжній і істинний оптимізм. Ось оцих три аспекти, мені здається, варто нам не забувати, і тоді ми зможемо багато що пройти з Божою поміччю і, врешті-решт, дійсно зрозуміти, що православ'я торжествує тоді, коли воно виявляється і е, живе в кожному із нас, а не є просто теорією, не є просто завченими якимись фразами, які не втілюються у нашому житті. Тому бажаю всім нам, щоб ми навчилися троїчного життя, зрозуміли, що таке істинна свобода у Христі, і не втрачали радості.